Всім доброго дня! На цьому тижні, безумовно, головною подією був аукціон на придбання послуг, допоміжних послуг з балансування енергосистеми на сто мегаватт. Аукціон відбувся дуже успішно, і ми змогли придбати всі необхідні нашій енергосистемі сто мегаватт дуже швидкого резерву. Але, що не менш важливо, цим самим ми, по суті, стимулювали розвиток нової генерації, і вже зараз можна з впевненістю сказати, що через е, не більше ніж дванадцять місяців ми будемо мати в енергосистемі як мінімум сто додаткових мегаватт гнучкої балансуючої генерації, якої Україні так не вистачає зараз. І це лише перший крок. Через тиждень, двадцять другого серпня, навіть уже й менше, ми проведемо другий аукціон, на цей раз на тисячу мегаватт. І цим другим аукціоном ми також хочемо стимулювати появу нової децентралізованої балансуючої генерації в українській енергосистемі. За результатами першого аукціону вже можна сказати, що прозорий і конкурентний процес дає системі не тільки гарантований приріст потужності в майбутньому, а також дає і суттєве зниження ціни послуг, яку ці балансуючі електростанції будуть надавати системі. Якщо зараз ми купуємо ці послуги за тисячу триста гривень за одну годину, за один мегаватт, то за результатами аукціону в найближчі п'ять років будемо купувати ці послуги за ціною чи не вдвічі меншою. Очікуємо, що ефективний результат і низькі ціни будуть продемонстровані і на другому аукціоні, який очікується в четвер, і який, як ми сподіваємося, буде стимулювати побудову цілої тисячі мегаватт нових балансуючих децентралізованих потужностей.